Всім привіт! Мене звати Валерія Шуманьова, я персональний тренер міжнародної сертифікації. Ласкаво прошу до мого каналу. Сьогодні, любі мої глядачі, я для вас підготувала відео освітньо-дослідницького характеру на тему пілатес. Це мій особистий внесок у пілатес-спільноту для розвитку та популяризації цього методу. А також, звісно, для всіх тих, хто зацікавлений у здоровому та гарному тілі з довготривалою перспективою на все життя. Мета, яку я поставила перед собою, це лаконічно та просто розкрити для вас тему пілатес та залучити вас до м'якого, дбайливого, вдумливого підходу до свого здоров'я та естетики тіла. Мені вдалося опитати деяких людей, що таке пілатес. Я отримувала різні відповіді, ви можете бачити їх на екрані. Потім я почала гуглити з тим же питанням. Була здивована від дезінформації. Тому вирішила зробити ґрунтовний збір, аналіз, систематизацію та інтерпретацію інформації. Тому поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Робіть собі філіжанку кави чи чаю, затишну атмосферу, та ми починаємо! Спершу хочу акцентувати вашу увагу на тому, що пілатес – це власна назва. І сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про те, якою видатною та всесвітньо уславленою особою був Джозеф Пілатес. Його називають генієм того часу. Він мав свою місію, своє бачення, свої цілі, свою мрію, яка здійснилася, але після його смерті. Отже, основоположником методу пілатес є Джозеф Губерт Пілатес. Джозеф зростав дуже кволою дитиною. Він страждав на ревматичну лихоманку, бронхіальну астму, рахіт. І вже у ранньому віці він почав цікавитися здоров'ям фізичного тіла. Базою та натхненням для його тренувань послужили римські та давньогрецькі системи фізичних вправ, йога, рухи тварин, китайські та східні практики. І Джозеф став атлетом-самоуком. І дійсно він перевершував інших у таких видах спорту, як гімнастика, бокс, лижний.
Він став розвивати власну програму вправ удосконалення тіла та також займався розробкою обладнання. І незабаром популярність системи контрологія, яка, як вона називалась тоді, поширилася Америкою, оскільки студія була відкрита Джозефом та Кларою, його дружиною, у Нью-Йорку. До речі, Клара була шкільною вчителькою та страждала від артриту рук. І кажуть, що Джозеф дав їй декілька вправ, і її біль зник назавжди. Завдяки близькості студії до Бродвею багато танцівників, хореографів і артистів з танцювального товариства почали займатися пілатесом, бо відчули цей метод як рятівну пігулку від наслідків їх діяльності. І зараз мова йде про травми та операції. Та вони ж згодом, танцівники, і стали першим поколінням вчителів та інструкторів пілатесу. Одна з них, Лоліта Сан-Мігель, вона до сьогодні продовжує вести освітню та практичну діяльність. До речі, я знаю, що з української спільноти танцівників Олена Шоптенко поважає пілатес та підтримує себе за допомогою цього методу. Повертаючись до тих часів, дійсно, система пілатес вважалася чимось кулуарним, вважалася бутиковим методом вправ, чимось недоступним для всіх. Пілатесом на ті часи займалися керівники компаній, артисти балету, співаки та різні селебріті тих часів. А сьогодні пілатес доступний мільйонам людей. Мільйонам. Хочу з вами поділитися цікавими фактами про Джозефа Пілатеса. Коли Джозеф Пілатес переїхав до Англії, він заробляв собі на життя професійним боксером, артистом цирку та тренером самооборони у Скотленд-Ярді. І я нагадаю вам, що він народився дуже хворою дитиною. Під час Першої світової війни британська влада інтернувала Джозефа Пілатеса разом з іншими громадянами Німеччини до табору у складі британського ворога громадян на острів Мен. Санітарні умови цього табору дійсно були дуже жахливі. Але Джозеф Пілатес наполягав на тому, щоб кожна людина з його тюремного блоку приходила кожен ранок на ранкові вправи, які проводив сам Джозеф Пілатес.
Але в його тюремному блоці були деякі люди, які були прикуті до ліжка. Джозеф вирішив не лишати людей лежати без діла. Та він за допомогою пружин з ліжка прикріпив ці пружини до передньої та задньої частини ліжка, каркасу ліжка, і зробив таким чином механізований тренажер з опорою. І це обладнання можна вважати попередником його пружинного тренажера. Наразі обладнання, розроблене та запатентоване Джозефом Пілатесом, використовується і по сьогоднішній день. Також Пілатес-легенда свідчить про те, що під час великого грипу епідемії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року жодна людина з його тюремного блоку під його наглядом не померла. А я нагадаю, що там були дійсно жахливі умови утримання в таборах. Після Першої світової війни Джозеф повернувся до Німеччини, і на нього там чинили дуже великий тиск, щоб він тренував німецьку армію. Але, розчарувавшись політичними та соціальними умовами Німеччини, Джозеф емігрував до Сполучених Штатів Америки. Джозеф Пілатес наполегливо працював, викладаючи свої уявлення про тіло, здоров'я та самопочуття. Він витрачав дуже багато часу на пристрасне просування свого методу. Протягом усієї його кар'єри про нього писали в журналах, газетах, деякі назви з яких ви бачите на екрані. Він дійсно був справжнім шоуменом та відвідував дуже популярне шоу тих часів Майкла Дугласа. Джозеф справді знав, як привернути увагу не просто статтею. Він мав талант створювати надзвичайно запам'ятовуючі фрази, які справді привертають увагу навіть донині. Не минулося без книжок. Він написав дві книги за своє життя: «Ваше здоров'я» та «Повернення до життя через контрологію», де він рішуче та бурхливо обговорює не тільки те, як його метод може допомогти кожному фізично, розумово та духовно, але й те, як слід виховувати дітей, як слід людям сидіти, стояти, спати, дихати, харчуватися. Уявіть, що ці книги були написані так давно, але інформація з них актуальна і по сьогоднішній день. Джозеф дійсно випереджав час.
Він пристрасно вірив, що якби його методи були загально прийняті та викладалися в американських навчальних закладах, усі аспекти життя від особистості до суспільства були б покращені. Його бачення полягало в тому, що систематичний, дисциплінований підхід до фізичної та розумової майстерності підніме людину на рівень вищої особистісної свідомості та позитивно вплине на світ. Увага! Усунувши людські страждання, зменшивши потребу в лікарнях, санаторіях, психіатричних установах і навіть в'язницях. І незважаючи на шалену популярність його методу тих часів та геніальність його винаходів, до кінця свого життя Джозеф був незадоволений результатами. Він планував, щоб контрологія була міжнародно визнаною системою, але вона так і не стала і не досягла цього статусу за його життя. Також йому було дуже сумно, що його метод перейняли танцівники тих часів. Та за іронією долі, саме ці танцівники продовжили поширювати його метод по всьому світу. Після його смерті і зробили пілатес, яким він є сьогодні. Існує багато шкіл пілатесу по всьому світу. І сьогодні мало хто практикує пілатес в його оригінальній формі. Більшість фахівців практикують модифіковану версію оригінального методу. Особисто я навчалася у міжнародній школі Polestar Pilates, фокус якої йде на удосконалення методу пілатесу згідно з останніми дослідженнями в темі рухового контролю та таких науках, як анатомія, фізіологія, біомеханіка, кінезіологія, біоенергетика і так далі. Я особисто прихильник такого підходу, еклектичного характеру, як я називаю його, бо на тренуваннях з клієнтами я грамотно та вдало поєдную різні методики та з натхненням спостерігаю за результатами. Стосовно видів пілатесу. Сьогодні вирізняють пілатес на великому студійному обладнанні. Це тренажери для пілатесу, які колись розробив сам Джозеф Пілатес та запатентував. А сьогодні багато компаній розробляють модифіковані версії цього обладнання. А також пілатес на килимку з можливим додаванням маленького обладнання, наприклад, м'ячів, гумових стрічок, пілатес кільця чи ролів.
А стосовно рівнів складності, теж вирізняють їх три: початковий, середній та просунутий рівень. Давайте зараз звернемо увагу на медичне звернення та таке широке визнання методу пілатесу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках відомі ортопеди у Нью-Йорку почали направляти своїх пацієнтів на вправи з пілатесу для постреабілітації. Я знаю, що й сьогодні лікарі у Сполучених Штатах Америки направляють пацієнтів з різними травмами, захворюваннями нервової системи та багатьма іншими патологіями до спеціалістів з пілатесу. Ближче до дев'яносто п'ятого року цікавість засобів масової інформації починає просовувати метод пілатесу вперед. Та, увага, слово пілатес з'являється у словнику Вебстера. І це є ще одним свідченням широкого визнання методу. Історичним та поворотним моментом у публічному профілі методу став судовий процес щодо торгової марки «Пілатес», який відбувся у двотисячних роках. Федеральний суд С Ш А визнав пілатес загальним терміном і що зробило його безкоштовним та необмеженим у використанні. Термін все ще пишеться з великої літери, бо це власна назва. Після рішення про торгову марку зростаючий інтерес до дисциплін розуму та тіла та розумних варіантів вправ нарешті перетворив бачення Джозефа Пілатеса на глобальний феномен, відомий просто як пілатес. Студії, оздоровчі клуби, програми підготовки вчителів та схвалення методу знаменитостями та широке висвітлення в ЗМІ тепер регулярно вихваляють переваги пілатесу. Інтуїтивне розуміння Джозефом Пілатесом тіла та інноваційного дизайну обладнання були елементами широкого бачення універсальної парадигми життя, заснованої на щоденній цілеспрямованій практиці щодо загального здоров'я. На тілесному рівні практика призводить до фізичних покращень, розширюючи можливість функціонування в різних сферах життя. На більш глибшому психологічному рівні покращує емоційне благополуччя, допомагає долати стреси та конфлікти. А увага!
Ретельне та регулярне заняття пілатесом призводить до самозцілення, до розвитку внутрішньої сили та життєвої енергії. Оригінальний метод пілатесу базується на системі фізичних вправ, виконання яких підпорядковано кільком важливим принципам, так би мовити, це постулати, на яких тримається система. Це рух всього тіла, дихання, збалансований розвиток м'язів, концентрація, контроль, центрування, точність та ритм. Це, так би мовити, і є частина філософії пілатесу. Кожне заняття – це логічно побудований репертуар рухів, які вдосконалюють та з часом змінюють наші рухові звички. Саме завдяки методології виникає те дивовижне, те прекрасне відчуття легкості та наповненості, про яке кажуть люди після занять. Якщо ви таке колись чули. Дещо розкажу про педагогіку пілатеса. Педагогіка пілатесу <laughs> базується на позитивних та конструктивних вербальних командах. Тобто тренер якомога менше вживає частку «не». Ти неправильно робиш, не так, не дихаєш. Він це переводить в позитивні формулювання. Також педагогіка пілатесу базується на системі образів, які допомагають легше і швидше організувати своє тіло та рухи. Наприклад, тренер може вам сказати: а зараз уявіть, як ви хочете дотягнутися рукою до смачного фрукта з дерева. І так ми одночасно можемо задіяти декілька відділів мозку. І в один час і тренуватися, і а, тренувати пам'ять, сприйняття, мислення. Також а, тренер використовує у своїх заняттях тактильні команди, звісно, з дозволу клієнта, якщо це офлайн заняття, то тренер коригує клієнта дотиками та задає напрямок руху. Включає заняття також інтонацію, ритмічність, мотивацію, мову та саму мову тіла педагога. І тепер перейдемо до найсмачнішої теми про переваги пілатесу. Хочу наголосити, що пілатес – це про низьке ударне навантаження. Це говорить про те, що можливість отримати травму практично зведена до нуля.
Переваги від занять пілатесом можна перераховувати до нескінченності. Наприклад, розвиває кожен аспект фізичної форми: силу, витривалість, розвиває також швидкість, гнучність, спритність, покращує саме усвідомлення фізичного тіла, вчить правильній активації м'язів, коригує поставу, бо відновлюються природні вигини хребта. І людина, до речі, може виявити, що її зріст збільшився. Але це не тому, що людина виросла, а тому, що тіло перебалансувалося. Далі. Покращує роботу методика пілатес також внутрішніх органів, допомагає в розслабленні та зняття напруги, звільнення від хронічного болю в тілі, поліпшується якість сну, допомагає досягнути також внутрішньої гармонії за допомогою здорового тіла та дійсно багато чого іншого. Але я хочу сьогодні ще а, обговорити нетривіальні переваги. Якщо пілатес поєднувати з іншими методиками. Ці переваги, звісно ж, залежать від вашого тренера, спеціаліста, від спеціалісту по руху, а саме від його експертності, від його розвитку в цілому, від його підходу та зацікавленості вас. Але це окрема тема для розмови. Особисто я хотіла поділитися такими нетривіальними перевагами. Перша – це усвідомленість. Ви починаєте пізнавати себе, свій внутрішній світ. Ви починаєте знайомитися зі своїм тілом. Друге – це удосконалення якості життя. На тренуваннях ми працюємо не над кількістю, а над якістю. І, звісно, все це переноситься на життя, хочете ви цього чи ні. Коли ти вчишся проживати тренування, тобі стає смачніше жити це життя. І я хочу сказати, що тіло і є наша підсвідомість. І така глибока робота з тілом впливає на вашу інтуїцію, на контакти з собою, на контакт з вашим підсвідомим. Якщо ви чуєте своє тіло, то ви в діалозі, ви в діалозі з собою, зі своєю підсвідомістю, зі своєю інтуїцією. І я вважаю, це дуже важливо.
Третє. Така форма фізичної активності є довжиною в життя. Завдяки цьому виникають дійсно довгострокові позитивні зміни в тілі. Четверта перевага – це покращується жіноче здоров'я. Дійсно, вирішується багато питань з різними недугами по жіночому здоров'ю. Якщо ми кажемо про жінок, то у роботі з жінками з'являється така грація, ви знаєте, така природна грація на ри-, на рівні легкості в русі, яка, звісно, відображається у повсякденному житті, в ході, в мові жестів та у внутрішніх самовідчуттях. Всі ті переваги, які я перерахувала, просто так не відбуваються. Для цього потрібна робота та потрібна системність. Воно працює, коли ти чесно граєш у цю гру. Якісна зміна в тілі – це перебудова систем. При правильних та регулярних заняттях у нас відбувається перебудова нервової системи, м'язової системи, кісткової системи, фасціальної системи. І це все процес. Коли ти насамперед відчуваєш ось цю легкість, свободу в русі і так далі, у тебе з'являється бажання відчувати це завжди. Таким чином виробляється самодисципліна. Отже, я вважаю, що історія Джозефа Пілатеса є справжнім та безцінним прикладом особистості, яка взяла повну відповідальність за своє життя. Він здолав хвороби та натхненно займався справою свого життя, мріючи зробити світ краще. І в нього це вийшло. Сьогодні тисячі вчителів пілатесу по всьому світу та мільйони людей отримують користь від цього методу. Я хочу нагадати вам, любі мої глядачі, що вихід з будь-якої ситуації є. У своєму житті ми можемо знайти собі виправдання, а можемо здоров'я, щастя, любов, багатство, пригоди.
Ми творимо життя своє силою свого вибору. Тому, якщо ви чекали знак, то це він. Дійте! Щиро дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал та поділіться цим випуском. Можливо, саме ви допоможете комусь розширити горизонт можливостей. Та напишіть, будь ласка, у коментарях, які роздуми та думки викликало це відео під час перегляду. Проаналізуйте, які висновки ви можете зробити для себе. Та чекайте частини другої, де ми з вами поговоримо про протипоказання в пілатесі, про схуднення та пілатес, чоловіків та спортсменів в цьому методі. Всім гарного дня!